Власний герб та гімн села Глибочиці стали гарним подарунком до дня народження населеного пункту. Патріотично налаштовані присутні на святі у своїх привітаннях згадували історію села та зичили йому подальшого розквіту.
В перших історичних згадках згадувалось як село Вацьків, потім Вашків, від слова «важко». І в 1946 році було перейменовано в село Глибочиця. Щастя, наснаги, кохання і всім Божого благословіння. Зі святом вас, дорогі гості, запрошені та односельчани.
До 440-річчя Глибочиці приурочили відкриття краєзнавчого музею історії сіл, в якому його відвідувачі мали змогу познайомитися з артефактами населених пунктів. Разом з тим мешканці села та гості свята висадили алею лип.
Хотілося, щоб наша алея сьогодні вся прийнялась, щоб люди пам'ятали, особливо учні, про сьогоднішнє таке дійство, і щоб село Глибоче, як і вся наша Україна, цвіла, пахла, ну і щоб комфортність, злагода завжди були поряд.
Не обійшлося на святі села і без розваг. Особливо дітей потішили яскраві атракціони, конкурси та естрадна музика. І дорослі, і діти не соромилися зізнаватися в любові до своєї малої батьківщини.
Я дуже свою люблю горобочицю, маму і тата.
Закінчили дводенне святкування дня народження Глибочиці парадом вершників, дитячих колясок та святковим концертом.